6 років навчання позаду. В Івано-Франківському медичному університеті завершили випускну кампанію. Загалом навчання у виші закінчилось для понад 1000 студентів, серед них і іноземці. Цими ж вихідними випускний святкували близько 400 слухачів медичного факультету. Це майбутні педіатри, фізіотерапевти та лікарі інших спеціальностей. Аби привітати їх на урочисту академію вручення дипломів завітали глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, а також місцева влада.
Сьогодні в суспільстві роль лікаря надзвичайно вагома. Роль лікаря вагома в світі, але вона надзвичайно вагома в країні, де йде війна. В тиловій області наші лікарі надають всю допомогу тим воїнам, які приїжджають до нас. Саме ми зустрічаємо потяги і зустрічаємо поранених захисників і захисниць. Тут ми їх лікуємо, тут ми їх реабілітуємо. Роль лікаря надзвичайно вагома там на фронті, далеко, тому що вони ризикують своїм життям і зберігають інше життя, життя захисника.
Ми сподіваємося, що вони отримали ті знання, які зможуть допомогти нашій медицині стати сильнішою, допомогти нашим воїнам швидше прийти до ладу після поранень, а людям, які хворіють так звані мирні хвороби, стати швидше здоровішими. Ми говоримо про нову медицину, це емпатичних людей, які повинні співпереживати людям, вони мають бути професійними, вони не повинні зупинятися в професійному розвитку ніколи. Звичайно, вони мають бути громадянами держави, вони мають бути патріотичними людьми, тому що саме медики зустрічають людей, які мають найбільшу біль. Душевні рани, фізичні рани.
Ми попали якраз під такий цікавий період, це є ковід, це є також повномасштабне вторгнення. Але я дуже дякую, особливо своїм як одногрупницям, одногрупникам за ці роки, які ми проводили разом. І вони були досить насиченими. Найбільше ми отримали саме на п'ятому, на шостому курсі, тому що ми вийшли з карантину і встигли насолодитися хоч трошки, але встигли.